Чи траплялося вам відчувати втому навіть після тривалого відпочинку? Тоді ви можете страждати від синдрому хронічної втоми або СХВ, що є довготривалою хворобою, яка характеризується сильною втомою, що не покращується з відпочинком і погіршується при фізичній або розумовій активності. Цей стан впливає на кілька систем в організмі, і його точна причина залишається в значній мірі невідомою, хоча вважається, що він пов'язаний з комбінацією генетичних, екологічних і психологічних факторів. Особи з синдромом хронічної втоми часто відчувають постійну незрозумілу втому, яка заважає роботі, навчанню, соціальним або особистим заняттям. Пацієнти також повідомляють про різноманітні інші симптоми, включаючи біль у м'язах і суглобах, біль у горлі, головні болі, невідновлюючий сон і когнітивні труднощі, такі як втрата пам'яті та знижена концентрація, часто описувані як мозковий туман. Вплив СХВ на життя людини може бути значним. Постійна втома та різноманітність симптомів можуть призводити до фізичних, емоційних і соціальних викликів, включаючи ізоляцію та труднощі з підтриманням роботи або стосунків. Діагностування СХВ є складним, оскільки симптоми СХВ перетинаються з багатьма іншими захворюваннями. На даний момент немає ліків, тому лікування зосереджене на полегшенні симптомів і покращенні якості життя. Це може включати комбінацію медикаментів для зняття болю та порушень сну, а також когнітивно-поведінкову терапію та терапію поступового збільшення фізичної активності, яка поступово збільшує рівень активності.